Вітаємо на каналі Бабка Ворожка. Сьогодні дізнаємось,
які обмеження чекають чоловіків по закону України про мобілізацію. Розглянемо кожну з карт. Дев'ятка жезлів символізує стійкість, готовність до викликів та оборону. Це може означати, що чоловіки повинні бути готовими до тривалого захисту від представників ТЦК, щоб зберегти своє життя і не потрапити на війну. Вони можуть відчувати втому, але все одно будуть продовжувати боротися та відстоювати свої конституційні права. Перевернута дев'ятка кубків часто вказує на незадоволення та нереалізовані бажання. Це говорить про те, що одні чоловіки будуть відчувати прикрість та неготовність до мобілізації. У інших вже немає сил воювати, і вони розуміють, що демобілізації не дочекаються.
Якщо вас цікавлять інші питання по країні, то пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Бабка Ворожка та дізнавайтесь більше цікавого з нетрадиційної психології.
Вісімка пентаклів у перевернутому положенні вказує на відсутність навичок та недостатню підготовку. Це явно передбачає проблеми з підготовкою та навчанням мобілізованих, відсутністю необхідних ресурсів та інструкцій, що призведе до неефективності в обороні нашої країни. Перевернута двійка жезлів символізує вагання, невизначеність та відсутність напрямку, що вказує на відчуття невпевненості чоловіків, для чого і за що вони повинні воювати. Загалом, цей розклад вказує на те, що наші чоловіки змушені бути стійкими і готовими до тривалих викликів. Обставини можуть вимагати від них більше сил, ніж вони очікували. Багато хто може відчувати розчарування через неможливість реалізувати свої особисті плани через мобілізацію. До того ж, чоловіки відчувають невпевненість щодо майбутнього України, можливих напрямків розвитку подій та своїх ролей у цих подіях. Одні крадуть та збагачуються на війні, інші повинні вмирати. Будемо чекати на позитивні зміни по цьому питанню. Слава Україні! Героям слава!